Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Частина 5. Мої пригоди на морі. Розділ 22. Як почалися мої пригоди на морі. Заколотники не повертались і навіть припинили стрілянину з лісу. Вони, як висловився капітан, дістали свою пайку на сьогодні, а нам, господарям ситуації, нарешті випала спокійна часинка на те, щоб перев'язати поранених та приготувати обід. Нехтуючи небезпекою, сквайр і я заходилися куховарити на дворі, хоч моторошний стогін лікаревих пацієнтів, від якого хотілося втекти, долинав і туди. З 8 людей, постраждалих у бою, тільки троє ще дихали: пірат, підстрелений біля амбразури, Гантер і капітан Смолет. Першим двом в очі вже заглядала смерть. Бунтівник незабаром сконав під лікаревим операційним ножем, а Гантер, попри наші зусилля, так і не опритомнів. Цілий день він лежав нерухомо, важко хекаючи, точнісінько, як старий буканір у нашій харчівні, коли його побив грець. Удар розтрощив Гантерові огруддя, а сам він, звалившись, проломив череп і тієї ж ночі, без жодного звуку чи знаку, віддав Богові душу. Що ж до капітана, то його рани були тяжкі, але життю не загрожували. Жоден орган не мав серйозних ушкоджень. Перша куля, Андерсонова, прострелила йому лопатку і трохи зачепила легеню, а друга влучила в литку і порвала деякі м'язи. Лікар запевняв, що капітан неодмінно одужає, проте кілька тижнів йому не можна ні ходити, ні ворушити плечем, ні навіть розмовляти, принаймні багато. Мій випадковий поріз на пальці виявився не страшнішим за укус блохи. Лікар Лівсі заліпив його пластером, ще й поскуб мене за вуха. По обіді сквайр із лікарем підсіли до капітана про щось порадитись, і коли вони набалакались досхочу, а це вже було з полудня, лікар узяв капелюха та пістолі, пристебнув до пояса абордажну шаблю, засунув у кишеню карту, почепив на плече мушкет і, перелізши через палісад із північного боку, швидко подався до лісу. Ми з Греєм сиділи вдвох у протилежному кінці блокгауза, щоб не чути розмови наших командирів, проте лікарева поведінка так приголомшила мого напарника, що він витяг із рота люльку і геть забув встромити її назад.
«А хай мене вхопить Девід Джонс!» – вигукнув він. «Лікар Лівсі що, з глузду з'їхав?» «Ще чого», – відповів я, – «з нас усіх він хіба останній з'їде з глузду». «Добре, друзяко», – сказав Грей, – «може воно й так, але тоді затям мої слова, з глузду з'їхав я». «Гадаю, – озвався я, – лікар має якийсь план. Коли не помиляюсь, він пішов побачитися з Беном Ганом». Згодом з'ясувалося, що я таки мав рацію, а тим часом задуха в блокгаузі ставала нестерпною. Невеличкий клаптик піску на подвір'ї розжарився під полуденним сонцем, і в моїй голові закрутилася думка, яка навряд чи додавала мені честі. Уявіть собі, я почав заздрити лікареві, що йде собі десь у прохолодному затінку дерев, серед пташиного співу та соснових пахощів, коли в мене самого, змученого спекою, одяг липне до гарячої живиці, а серце щемить від страху і не меншої за нього обриди до того місця, де я оце сиджу, де пролито стільки крові, де довкола лежать трупи стількох бідолах. І поки я шарував блокгаус, поки мив після обіду посуд, мої заздрощі та обрида посилювалися щохвилини, аж тут, нарешті, мене привело до мішка сухарів. Ніхто не дивився в мій бік, тож я, скориставшись із цього, ступив до своєї витівки перший крок і напхав сухарями обидві кишені каптана. Я був дурний, коли хочете, і, звісно, намірявся вчинити безглузде зухвальство, але, зважившись на нього, скільки мога застерігся проти неприємностей. Ці сухарі, якби що сталося, не дали б мені вмерти з голоду принаймні добу. А ще я прихопив два пістолі і, мавши вже порох та кулі, відчув себе озброєним до зубів. Що ж до самого плану, визрілого в моїй голові, то він був непоганий. Я збирався дістатися піщаної коси, яка зі сходу відокремлювала гавань від моря, знайти білу скелю, запримічену напередодні ввечері, і перевірити, чи справді Бен Ганн ховає там свій човен. Це годилося зробити безперечно. А знаючи певно, що з табору мене не відпустять, я й надумав піти звідти по-французькому, вислизнувши крадькома, хоч така негідна поведінка, відомо, перекреслювала всі мої добрі наміри. Але ж я був лише хлопчиськом і затявся на своєму. А отож я діждав слушного випадку, коли Сквайр і Грей узялися пособляти капітанові перебинтовувати рани. Шлях звільнився. Я переліз через частокіл, шаснув у лісову гущавину і перш, ніж у таборі зауважили мою відсутність, відійшов уже так далеко, що не міг чути криків своїх товаришів.
Цей мій другий вибрик був іще гірший від першого, бо тепер будівлю захищали тільки двоє здорових людей, проте, як і перший, він допоміг урятуватися всім нам. Я попрямував до східного узбережжя острова, сподіваючись вийти на звернений до моря бік коси, щоб мене ніхто не помітив із гавані. День уже хилився до вечора, але досі стояла теплінь і світило сонце. Пробираючись між високих дерев, я чув не лише безперервний гуркіт прибою ген попереду, а й шерех листя та хрускіт гілля вгорі. Це означало, що морський бриз сьогодні сильніший, ніж зазвичай. Незабаром війнуло прохолодою, і за кілька кроків, виступивши на узлісся, я побачив синю просторінь моря аж до обрію, залиту сонячним сяйвом. Під берегом клекотів та пінився прибій. Не пам'ятаю, щоб море біля острова скарбів коли вгамовувалось. Хоч би в небі палило сонце, хоч би панувало безвітря, хоч би водна поверхня була гладенька та блакитна, на цей берег безупину котилися височенні буруни, гримочучи вдень і вночі. На острові, здається, немає куточка, де можна сховатися від їхнього шуму. Я з величезною насолодою йшов уздовж крайки прибою, а відтак, вирішивши, що вже далеченько просунувся на південь, пірнув у кущі й обережно поповз на гребінь коси. Позаду мене лежало море, попереду якірна стоянка. Морський бриз неначе втомився від свого несамовитого шалу і майже вщух, змінившись легким вітерцем, який дмухав то з півдня, то з південного сходу, несучи здоровенні клуби туману, і гавань із підвітряного боку острова Скелета була такою ж спокійною та свинцево-тьмяною, як того дня, коли ми вперше туди зайшли. У воді, немов у дзеркалі, від клотика до ватерлінії відбивалась еспаньола, з нока її гафеля звисав веселий Роджер. Біля судна стояла шлюпка, на її кормі сидів Сілвер, якого я впізнав би скрізь, а до нього, через кормовий фальшборт шхуни, перехилилося двоє матросів. Одного з них, негідника в червоному ковпаку, я бачив кілька годин тому верхи на частоколі. Вони, очевидно, балакали та сміялися, хоч із відстані понад милю я, звісно ж, не міг розібрати жодного їхнього слова. Раптом залунав страшний нелюдський крик, який спочатку дуже мене наполохав, але тут я згадав про капітана Флінта, і мені аж здалося, що я розгледів строкатого птаха на зап'ястку господаря. Невдовзі ялик, відчаливши, поплив до берега, а матрос у червоному ковпаку та його приятель спустилися в капітанську каюту. Приблизно тоді ж сонце запало за підзорну трубу, туман погустішав і стало швидко смеркати. Я зрозумів, що не можу гаяти ні хвилини, коли хочу розшукати човен іще цього вечора.
До білої скелі, яка чітко видніла на косі попереду, здіймаючись над чагарями, було ще з 1/8 милі, і в мене пішло чимало часу на те, щоб туди дістатись, іноді доводилося навіть рачкувати між кущів. Уже майже споночило, коли я торкнувся рукою її шорсткого боку. Просто під нею зяяла невеличка улоговинка, вистелена зеленою дерниною і прихована піщаними насипами та пишними заростями заввишки майже по коліна. У центрі виярка, як з'ясувалося, стояло шатерце з козячих шкур, подібно до тих, що возять із собою цигани в Англії. Я заліз в улоговинку, відкинув край шатерця і помітив Бенового човна, найсаморобнішого, либонь, з усіх саморобних човнів. Грубе, кривобоке суденце з міцного гілля, обтягнуте козячою шкурою, хутром усередину. Не знаю, як воно могло витримати дорослу людину, коли навіть я ледве вміщувався в ньому. Там була низенька-низенька лавка, щось на зразок підпори для ніг у носовій частині та дволопатеве весло. Доти мені не доводилося бачити кораклів давніх бриттів, але згодом я таки побачив їх і не можу дати вам кращого уявлення про Бенів човен, як сказавши, що скидався він на найпримітивніший і найнезграбніший коракл, зроблений людськими руками. Його незаперечна перевага полягала тільки в тому, що він був легкий та переносний. Ну, а тепер, коли я знайшов човен, ви, певно, подумали, що годі вже із цього Гокінса витівок, одначе в мене на ту пору виник інший план. Я ним так захопився, що, гадаю, не зрікся б його навіть на вимогу самого капітана Смолета. Мені кортіло прошмигнути під покровом ночі до Еспаньоли і перерізати якірну линву, щоб течія винесла шхуну десь на берег. Я був певен, заколотники після вчорашньої поразки не мають палкішого бажання, ніж знятися з якоря і пуститись у море, і вирішив, що не зле б цьому перешкодити, ба більше, вахтові, як я помітив, лишилися на шхуні без шлюпки, тож замір видавався мені не дуже й ризикованим. Чекаючи, поки зовсім стемніє, я сів і цупко підживився сухарями. Із сили силеної підхожих для мого задуму ночей випала, либонь, найсприятливіша. Небо затягло суцільним туманом, і коли згасли останні промені денного світла, острів скарбів огорнула непроглядна пітьма. Нарешті я взяв на плечі коракл і, спотикаючись, вибрався з улоговинки, де щойно повечеряв. На всю гавань видніло тільки дві цяти. Одна з них була величезним багаттям на березі біля драговини, де пиячили розгромлені Пірати. Друга, розмите світельце серед мороку, показувала місце стоянки судна. Хвилі відпливу розвернули шхуну носом до мене, а що світло на борту могло горіти єдино в каюті, то я бачив лише відбиток яскравого проміння, яке струмувало з кормового віконця. Відплив почався вже давно, і мені довелося йти довгою смугою мокрого піску, де я кілька разів груз мало не по литки, перш ніж наздогнав воду, що відступала від мене. Пробрівши ще трохи через мілину, я старанно і вправно спустив свій каракол на воду, кілем униз.